21 січня 2018 року зі служби 102 надійшло повідомлення про те, що в Інгульському районі міста Миколаєва по вулиці Театральній в багатоповерхівці в одній з квартир знайдено труп з ознаками насильницької смерті 42-річної місцевої жительки. Згідно судмедекспертизи, смерть потерпілої наступила в результаті механічної асфіксії. На слідуючий день проведеними оперативно-розшуковими заходами співробітниками управління карного розшуку Миколаївської області, а також карного розшуку Інгульського відділу поліції був встановлений та затриманий злочинець. Ним виявився співмешканець потерпілої. На теперішній час він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В злочині він розкаявся повністю, свою вину визнає. Як він пояснив, у них виникла безглузда сварка, в результаті якої він, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, шарфом задушив свою співмешканку. Після скоєння злочину чоловік забрав гроші з квартири, своїми ключами закрив двері та пішов до себе додому. А на наступний день, щоб відвести від себе підозру, він викликав спеціалістів, пояснив, що він дуже переймається про те, що співмешканка не відчиняє квартиру, а ключів у нього немає. Йому інкримінується злочин, передбачений статтею 115, тобто умисне вбивство, за який він може понести покарання до 15 років позбавлення волі.